Члени громадської організації «Незламні разом» готуються до ярмарку, який організовують у Нововолинську до Всесвітнього дня біженців. Усі вони переселенці. Зараз в організації п'ятнадцять членів, розповідає одна з них – Катерина Варвус, яка на початку повномасштабної війни приїхала із Гостомеля Київської області. Нині у Нововолинську очолює координаційну раду з питань внутрішньо переміщених осіб.
Це дасть можливість людям поспілкуватись, налагодити якусь комунікацію і, можливо, навіть людям, які є вже внутрішньо переміщеними особами, просто зустріти тут своїх людей з свого міста, навіть своєї вулиці, можливо, свого будинку. Виникла така ідея створити громадську організацію з людей В П О. Саме людей, які розуміють проблеми.
Зараз у Нововолинську проживає п'ять тисяч сто сорок вісім переселенців, із них тисяча п'ятсот двадцять дев'ять дітей, повідомила Суспільному Катерина Варвус. Загалом три тисячі шістсот дев'яносто дві сім'ї, з яких тридцять дві – багатодітні. Усі продукти придбали за власні кошти, розповідає Наталія Антипіна. До Нововолинська жінка приїхала із Сєвєродонецька Луганської області.
У мене п'ять діток. Е, Рік уже проживаємо тут. От. е, У нас є в Телеграмі група Нововолинська. От звідти дізналася, що потрібні активні люди. Зараз готуємо захід. Дуже хочеться, ну, допомогти хоч якось адаптуватися переселенцям, тому що це дійсно дуже, ну, дуже тяжко.
З міста Торецька Бахмутської громади з сім'єю приїхала до Нововолинська Ольга Будь.
Ми готуємо булочки ванільні, потім ще будуть пиріжечки з яблучною начинкою і сирники з джемом. Ось так от. І млинці, і млинці з ірискою.
Жінка розповідає, у Нововолинську отримала підтримку, сім'я знайшла житло.
Винаймаємо житло, дуже добрі люди і недорого, так що ми раді, що так от нас прийняли гарно.
Ольга Рашевська із Соледара розповідає, у Нововолинську вона із сім'єю вже більше року. Саме тут перейшли на спілкування українською мовою. Житло та школу, де працювала, каже жінка, зруйновано.
Наш Соледар е, знесли, там ну, взагалі нічого немає. Так, перейшли на українську мову, це в принципі нам легко і приємно навіть розмовляти нашою рідною мовою. Доєдналася до «Незламні разом», бо хочеться привнести якусь користь в цю громаду, де ми вже будемо жити.
Виручені на ярмарку кошти, говорить переселенець із Херсона та лідер громадської організації «Незламні разом» Кристіан Побережний, будуть скеровані на допомогу Херсонщині.
Ті кошти, що ми вторгуємо, то на потреби якісь Херсону і хлопцям на З С У також. Нам на Херсон треба топливо, бо Дуже тяжко і дорого, щоб туди щось везти.
Заходи до Всесвітнього дня біженців розпочалися о п'ятнадцятій біля Нововолинського озера, розповіла Катерина Варвус. Окрім ярмарку відбулись майстер-класи, концерт, квест, пішохідна екскурсія «Княжі Будятичі». Підсумки збору коштів підіб'ють завтра. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.